У Свято-Михайлівському соборі попрощалися з Анатолієм Сахневичем, почесним громадянином міста Житомира. Упродовж 30 років він очолював територіальний центр соціального обслуговування, який надає допомогу одиноким і непрацездатним жителям громади.
Давали допомогу завжди, за обідами все. Давали пайки теж. Важливо було, тому що було трудне життя, то підтримка дуже велика була.
Він як людина був чуйний, він як людина був доброзичливий. Ви знаєте, люди в його центрі втратили батька.
Сьогодні ми дійсно втратили дуже дорогу для нас людину. Вроді сонце світить, вроді весна і пташки співають. А у нас на серці велика туга і печаль, бо ми сьогодні прощаємося з дуже дорогою для нас людиною.
Анатолій Сахневич обирався депутатом міської ради. Помер чоловік на 72-му році життя. Його поховали на Корбутівському кладовищі у Житомирі. Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.